Останнім часом посилки з Китаю приходять за 9-10 днів. Уявляєте, ось ця посилочка прийшла за 9 днів. Я просто в шоці. На Міст Експрес. Не на Нову пошту, а замовляю в основному, що приходило на Міст Експрес. Так, що це таке? Це відеовічко. Я вже показував вам відеовічко. На прохання підписників замовив зовсім інше. Воно також має ось такий крутий дисплей. Купа функцій туди-сюди. Но фішка в чому? Фішка в тому, що в цьому відеовічкові є дзвінок. <laughs> Дивіться. Тут не тільки камера, китайці заклеїли камеру, певно, чи датчик, чи камеру, щоб воно не затерлося. Тут же є дзвіночок, тобто людина, яка прийде, вона одразу зможе до вас подзвонити. Не тільки буде фіксувати рух, а вона зможе подзвонити. Як воно працює, пізніше Петрович вам покаже. Їдемо далі. Дуже просили відеореєстратор. Будь ласка, замовив недорогий, щоб він знімав і в салон, і на вулицю. На вулицю? На вулицю. Дивимося, що це таке прийшло. Як воно працює, це вже пізніше я його десь приліплю в машині в себе. Покатаюся, розкажу, покажу. Ось такий з дисплейчиком. Ну, я б не сказав, що він самий на вигляд дешевий, но і не самий дорогий. Самий такий простий, а як він працює, потім подивимося. По комплекту, я думаю, що всі дроти є. Да, по комплекту є, так що чекайте. Просили купи щось до велосипеда. Нічого цікавішого я не знайшов, як Bluetooth-колонку. Можливо, в когось є якісь побажання, тому що в мене велосипеда немає, і я не знаю, що можна таке цікаве до нього придбати. Так, дивимося, як виглядає ця колоночка. Так, у нас навіть є AUX шнур. Так, і що там? Type-C. Колоночка TG, вже показував я цю фірму, грає вона дуже круто, не знаю, як ця. Зараз ми її включимо, послухаємо. Так, водозахищена, водонепроникна. Ось тут у нас дифузорчик на 5 Вт. Пізніше вам скажу, скільки міліампер, бо ще не дивився. Тут що у нас по корпусу? Навіть може павербанком бути. Ого. MicroSD карта вставляється, підзаряджати. Ось тут така товстелезна у нас прокладочка. І бачите, як вона захищена. Тобто, я так розумію, що можна не тільки від дощу, бо це все щільно так прилягає, її можна вільно кидати в воду або плавати з нею. Коротше, їй буде байдуже. Кріплення на кермо велосипеда є, вставляється воно ось так, фіксується надійно. Щоб зняти, потрібно з зусиллям, і воно знімається. Можна поцепити на пасок, можна поцепити на рюкзачок. Коротше, така собі унікальна, прикольна колоночка. Вмикаємо і будемо зараз слухати.
А тут такий якийсь корпус, що, бачите, він не проникний водою. Тобто я поливаю водою, а водичка сюди чомусь не потрапляє. Як грають інструменти. Все слухаємо на максимальній гучності. Трек з хорошими басами. Непогано, як для такої маленької.
Presto che non resisto, Italo disco, scusa se insisto.
Тут вбудований радіоприймач, але ще жодної радіостанції я не піймав. Вже зісканував і нічого воно не знайшло, навіть вставив ось цей дріт і воно все рівно не знаходить. Можливо, десь на відкритому просторі, в іншому місці у мене чомусь воно не працює. Тепер що хочу перевірити. Батарея тут у нас на 500 мА. Давайте перевіримо, чи воно буде павербанком. А ну, беремо і вставляємо в телефон. Буде заряджати? Ха-ха, да, буде заряджати, уявляєте? Колонка ще й може бути павербанком. Єдине, що мені тут не вистачає, це ліхтарика. Ну чому ви, китайці, не зробили, не продумали це? Його ж можна було би поцепити ось так на кермо. Поцепили і ось тут зробіть собі ліхтаричок, щоб це була і Bluetooth-колонка, і ліхтарик. І добавте кращу батарею. І тоді взагалі було би топчик за такі гроші. Так, нічого там немає, да, нічого більше немає. В першу чергу вам скажу, що це коштує просто смішні гроші. Але чи воно смішно працює, чи добре, зараз будемо розбиратися. Так, як воно працює? Ви собі ставите, ось ці щіточки крутяться, там колеса їдуть, і воно замітає, підмітає сміття. Ось таким чином, бачите? Одна щіточка крутиться, інша затягує сміття всередину. Показую, як. Тут ще є на липучці ось таке. Ну, виглядає дуже воно дешево. Виглядає так, якось китайці це вилили, так якось криво, якась тут яма. Ну, бляха, коштує вона, здається, 400 гривень. Я вважаю, що ніби і недорого. Дивіться, тут контейнер ось цей є. Звідси ви будете висипати сміття. Зібрало, підняли ось так, він на пружинці, висипали, закрили. Ручки вставили і погнали. Давайте. Раз. Ніби працює. А ну, ніби працює, да. Якби, правда, плиточку хтось поклав рівніше, або якби плитка була рівна.
Ну да, бляха. Але працює. Ніби працює, да. Так, дивимося, що ми там напідмітали. Відкриваємо контейнер, а воно все тут. Прикольно! Все працює, дивіться, всі крихти воно зібрало. Пробуємо ще раз. Раз. Слухайте, підмітає не гірше, ніж GTM за великі гроші. Правда, GTM промисловий, а це такий побутовий. Слухайте, прикольна штука. Не треба паритися, з совками бігати. Раз, два, підмели. Потім ця вся хрінь у вас, ось там вона, дивіться. Ха-ха, зараз подивимося, як ще з ковриком буде. З ковриком, я думаю, що буде біда, але ми зараз перевіримо. Висипаємо це все сміття, ці всі крихти. Ось дивіться, бачите? Ось вони. Тепер пробуємо. Одним кадром, давайте. Бляха, даремно я це зробив. Тут їде, а на коврику не їде, не працює. Да, коротше, Петрович, тепер бери віника і фігач. Маленькі колеса, вони прогумовані, а ось ці зуби — це просто пластик. Тому в мене під сумнівом, підійде воно для ламінату чи ні. Для плитки, яка без стиків, підійде ідеально. Для ламінату я не знаю, чи не буде воно псувати покриття. А так, віник цілком достойна річ, можна брати. Так що Петрович вам показав, розказав. Кому треба Bluetooth-колоночка, можете забирати. А мені, як завжди, великі вподобайки і всім до побачення.